І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про форми, які я ще доробляю, але вже на фіналі. Тобто давайте переглянемо, що тут робиться, і покажу, що там да як. Є багато інтересних моментів, які, я думаю, що вам буде також цікаво подивитися. То що ж, переходимо, показую, що тут. І так, друзі, ось такі форми. Вже, в принципі, поприварював ручки, рами позварював, все поки бомба. Звичайно, є проблеми на рахунок рам. Їх треба зварювати на рівному столі, щоб не було ніяких, ну, щоб по діагоналі все було чітко і щоб не завалювались вугли, так як має все ідеально прилягати до фанери і рівномірно все прижимати. Да, е, тому не, не показую поки, так як там шви не зачищені зараз, щоб коментарів не знайшлося багато цікавих, тому поки так. Е, вже це є дах у нас, ми йому поставили ось такі фальці, це ще скло не знімалося. Це все має у нас е, пропіткою пропітане бути. Е, Скло так само я приклею до самої поверхності фанери, для того, щоб П П У не заходило сюди і не відривалися самі фальці. Якщо ви відливали, якщо ви купляли форми готові, багато, не багато, всі практично ніхто не приклеює ось ці самі фальці. І П П У сюди заходить, поки воно сюди набереться, та кількість, яка вже більше не входила б, і пропітається пропіткою, якою ви, щоб відставало від форми, ви розумієте, то фальці тут відриваються, і багато відриваються, і неприємні такі, ну не то що там прям страшно відриваються, просто ну, не, не симпатично виглядає. А коли все проклеюється, все виглядає просто бомба. Так що ось так все проклеїли, е, приклеїли, поки прикрутили, це все буде ось так ось пропітуватися. Тут у нас є, кстати, дві фанери двадцять перших, три сантиметри буде у нас простір під рамками ось тут, для канді ібо для сиропу. Так, я говорив Саньком, що йому треба така форма, тому підігнав під його то, що треба і так далі. Так, це в нас є низ, проста коробка. Все максимально просто. Це у нас, кстати, є скло, зараз до нього дійдемо, поговоримо, є цікавий момент. Так, це в нас є, друзі, дно. Ось таке дно. Е, також залишило, залишилося ще разок пропітати. Ось тут ще наклеїв скотч для того, щоб наша е, пропітка не вийшла, ну, не обмастила форму, щоб було більш сим-, менш симпатично. Тут ми використали Д С П, чи як воно там, Д В П називається, Д В П, по-моєму, називається. Для сітки, це буде така невеличка четвертинка, щоб сітка ідеально лягала, потім саморізом будемо прикручувати. Чому, друзі, було питання, що краще б, якби було б сітку поставили, зверху прижали, залили, і було б все бомба. Мені, друзі, це не подобається, так як ми вже заказували вулики, дивилися, які вулики, тобто ви бачили, на каналі є пару оглядів, які мені подобаються, які не подобаються, я з кожного трошечки щось підчеркнув собі. І скажу одне, там, де сітка є залита, тобто тако вставляєте, із такої кількості сітки, можливо, буде ось такий клаптик сітки, так як П П У дуже є жидкий, дуже такий входящий в любу щелинку і буде заливати сітку. А щоб її почистити, великий геморой.
Не знаю, можливо, випалювати, але не знаю, не знаю. Треба до всього дивитися, треба до всього придивлятися. Можливо, також зроблю кришу, дно, зроблю так само, можливо, і сіткою, і будемо тестувати, провіряти, що можна буде зробити. Ну, то буде, більше всього, на шістирамковий вулик. Це є вісьмирамковий вулик і на дванадцять рамок е- української рамки. Так, е- зробив ось такий літок, так як е- було замовлення, для того, щоб у нас був під ось такий, таку задвижку, тобто, щоб можна було закривати сім'ї ось такими літочками. Тому він якраз ідеально підходить. Криша, як бачите, прильотки немає, це є під лице, для того, щоб можна було писати також пильце-зборник, щоб можна було збирати пилок і так далі. І окремо, звичайно, можна купити собі прильотку, яку ви хочете, і так далі. Але так як плануємо кочувати, то Саня хоче так, щоб нічого не мішало для прицепу і так далі. Це в нас є дно, це в нас є ось такі ножки, тут у нас ножки, це є в нас під ремені, вдруг що перев'язувати і так далі. В принципі, по формі все окей. Е, ну, в принципі, все підігнав, залишилось ще трішечки під, підчистити наждачечку, щоб все ідеально закривалося, е, так як підганяється, щоб було максимально, максимально плотно, щоб ніде не виходило наше П П У. Так, а на рахунок скла, скажу так, я замовляв скло, ну, це, це не важно, це є в нас фальці ще деякі дійшли, це на літок було, але є трішечки зміни, це ще на шістирамковий вулик мій остався літок. Ну, я не знаю, там треба дивитися, можливо, я їх і не буду використовувати. Да, відправник мені, де я замовляв скло, порізали і упакували все надійно, упакував ось такий класнющий тубус, тобто написав хрупко, ось такий, в принципі, тубус, прямо я не знаю, щоб його жати, я, ну, не представляю, що його може жати, класний тубус, всередині ще була папірка обмотана все, і нова пошта ще упакувала свою коробочку ось таку. І перед відправленням сказав, що десь відправка ця буде коштувати там сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. І з ось, ось такою посилочкою прийшло триста гривень. Ну, друзі, ми, певно, не тим займаємося. Бджоли, певно, не так є вигодно, як нова пошта. Треба відкривати свою пошту, навірно. І треба чимось займатися більш інтереснішим. Дивіться, просто при відправці якихось собі сто п'ятдесят гривень лишніх в карман собі нова пошта положила. Чом би і ні, вообще бомба. Бізнес ракета. Так що, друзі, жарти жартами, ось такі у нас вийшли форми. Якщо у вас є якісь питання, пишіть обов'язково, я все прочитаю. Якщо у вас є бажання замовити форму, ви можете замовити, в описі є мої контакти, зв'язатися зі мною, обговорити і що там по цінах далі розібратися. Так що, друзі, ось таке відео. Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока! Обов'язково пишіть коментарі, я все почитаю.